Одразу ж з оперативної ситуації на фронту, зокрема те, що стосується саме Бахмутського напрямку, до нас уже доєднується, підказують колеги, Юрій Федоренко, це командир батальйону ударних безпілотників «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Зе Ес У. Пане Юрію, слава Україні, дякуємо, що з нами.
Героям слава!
Пане Юрію, вкотре дякуємо за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Якщо ми говоримо саме про Бахмутський напрямок, якою там є ситуація зараз?
Дуже насичена, жвава, тяжка лінія фронту. Противник, як ви знаєте, до дев'ятого числа має завдання окупувати населений пункт Часів Яр. Відповідно, застосовує весь наявний ударно-штурмовий потенціал. Штурмові дії не припиняються ні вдень, ні вдень, ні вночі. Але за останній тиждень об'єктивно противник суттєвих тактичних успіхів на полі бою не мав. Активно штурмує Іванівську, Богданівку, чому противнику важливо взяти в лещата населений пункт Часів Яр для того, щоб позбавити сили оборони можливості забезпечувати логістику, логістику, зокрема угрупування військ, яке перебуває в самому місті Часів Яр. Також противник штурмує в напрямку Часового Яру по лісопосадках, посадках. Чому? Тому що противнику дуже важливо заскочити в житлову забудову. Коли противник переважає в чисельності особового складу, для нього вуличні бої – це те, що потрібно для того, щоб нарощувати тактичні успіхи на полі бою. Тому противник намагається це зробити. Російська пропаганда каже про те, що буцімто вже вони зайшли, але насправді це неправда. На поточний момент Часів Яр повною мірою контролюється силами оборони. В Богданівську і Іванівську противник тактичних успіхів не мав. Паралельно противник штурмує населений пункт Кліщівка, Андріївка, намагаючись вирівняти лінію бойового зіткнення, відсунути сили оборони до водогінного каналу Дніпро, Донбас. Перепрошую. Також тактичних успіхів на полі бою не мав. Противник також розуміє, що найбільше насичення засобами в рамках військової допомоги Сполучених Штатів Америки відбудеться десь орієнтовно за місяць. Хоча ми вже почали отримувати засоби, але для накопичення повною мірою десь місяць. І цей місяць – це є вікно можливості для російських окупаційних військ, і вони не будуть жалкувати ні особового складу, ні сил для того, щоб максимально окупувати наші території. Чи вдасться противнику окупувати населений пункт Часів Яр? За моїм переконанням, повною мірою ні.
Пане Юрію, що для цього можуть застосовувати противники? Це комбіновані атаки з підтримкою авіації, це ті, про які ми вже згадували неодноразово в ефірі, малесенькі тактичні групи. До чого, передусім, на вашу думку, можуть вдатися росіяни?
Так вони не можуть вдатися, вони вже активно вдаються, і тактика ведення бойових дій на полі бою є комбінованою. Вони вчиняють від масованих штурмів за підтримки своїх вогневих засобів, а це авіація з керованими авіабомбами, це, зокрема, артилерія ствольна, система реактивного вогню, безпілотні системи ударного типу дії. І противник застосовує легкоброньовану техніку для підкидання штурмових груп до передньої лінії, прикриваючи її важко броньованими танчиками, їхньою вогневою міцю, а також переважно перед масованими штурмами дорогу їм протравлюють танки з тралами. Під час таких штурмових дій противник втрачає об'єктивно достатньо багато легкоброньованої броньованої техніки, яка приймає участь в ударно-штурмових діях від тридцяти до сімдесяти відсотків.
орієнтовно. Плюс додатково штурмові групи противника також ліквідуються силами оборони достатньо наполегливо. І переважно противник суттєвих тактичних успіхів після таких дій не отримує. Відповідно, йому потім треба противнику певний час для того, щоб поновити свої сили, підтягнути резерви, це може займати два, три дні, чотири по-різному. Цей період часу, доки противник накопичує сили засоби, він штурмує за принципом накопичування малими групами. Це коли до передових позицій противник перебігає по одному з інтервал дистанції до ста метрів, накопичується на передових позиціях і потім, користуючись часом доби, коли темніє або коли світліє, переходять в активні дії, або додатково ще застосовує двоколісні мотоцикли і паралельно автівочки типу багі і інші, які високоманеврено намагаються підкидати їхній особовий склад до передньої лінії. Але і тут сили оборони навчилися, як протидіяти, як це конкретно відбувається, казати не буду, але їхні мотоцикли так вільно, як раніше, теж вже не їздять по полю бою. Тому сили оборони роблять все можливе і неможливе для того, щоб утримувати противника в активній обороні. І паралельно ми дякуємо всім і кожному, хто продовжує підтримувати сили оборони та надавати нам необхідні технічні засоби для того, щоб ми могли бути максимально ефективні в цій війні.
Якраз про засоби ви, як командир батальйону ударних безпілотників, зараз наскільки закрита потреба от в різних безпілотниках саме для того, аби не давати росіянам просунутися, зокрема на Бахмутському напрямку?
Є дві частини відповіді на це запитання. Перша частина – це об'єктивно державні програми почали давати свої потужні результати. На конкретному прикладі, початок двадцять третього року двадцять відсотків техніки ми отримували від держави, вісімдесят відсотків від волонтерів української нації. На поточний момент десь орієнтовно п'ятдесят на п'ятдесят, тобто спроможності виробничі в Україні вони зростають. Плюс додатково триває модернізація засобів. Ті засоби, які були на початку двадцять третього року і зараз, це зовсім інші технічні засоби, які є більш придатними для застосування в бойових умовах. І, звісно, динаміка бойових дій надзвичайно потужна, тому підтримка української нації, вона потрібна дуже і дуже сильно, тому що п'ятдесят відсотків всіх наявних засобів підрозділів ми отримуємо саме за рахунок українського народу. І ця потреба, вона постійно є і в достатньо великому розмірі. До прикладу скажу, за квітень місяць підрозділ додатково без засобів БПЛА на їхню модернізацію, облаштування, перероблення, приведення відповідність до бойового застосування витратив додатково дванадцять мільйонів гривень. Травень місяць очікувані витрати до двадцяти мільйонів.
Пане Юрію, чи можемо зараз таку провести паралель? Це більше оперативна ситуація не стосується Сходу України, а півдня. От як повідомляють Сили оборони Півдня, що на прифронтових територіях Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської ворог за останню добу дуже наростив застосування еф пі ві-дронів. Йдеться навіть про цифру двісті вісімдесят один. Чи зараз це аналогічно характерно і для того відтинку, за який ви відповідаєте?
Противник дуже інтенсивно застосовує засоби Б П Л А, зокрема F P V-дрони «Камікадзе», як денні, так і нічні. Інтенсивність їхнього застосування обмежується виключно ефективністю роботи наших розвідувальних і F P V-груп, і, зокрема, артилерії, зокрема, бо це спільна робота. Наведу на конкретному прикладі. Коли нам вдається, там ряд є факторів, які мають скластися, але відпрацювати ворожих пілотів, інколи буває таке, що ми можемо ліквідувати до п'яти груп за день, інтенсивність застосування F P V падає в рази, десь на сімдесят відсотків. Потім противник поновлює сили засоби і знову інтенсивність виростає. Про що це свідчить? Що кількість підготовлених пілотів в російських окупаційних військах, а також кількість техніки залишається на достатньо високому рівні забезпечення.
Пане Юрію, дякуємо дуже за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру, і дякуємо вам і вашим побратимам, які стримують російську навалу щодня.